Європейський тиждень мобільності – це найграндіозніший у світі захід, який пропагує сталу мобільність. Він заохочує владу місцевих європейських країн запроваджувати та підтримувати альтернативи види пересування і заохочувати мешканців спробувати ці види пересування. Він відбувається щороку з 16 до 22 вересня. Цьогорічна тема «Наші вулиці, наш вибір» сконцентрована довкола того, як транспорт впливає на міський простір і як перерозподілити цей простір між автомобілями, велосипедистами, пішоходами та громадським транспортом. Щоб уникнути негативного впливу транспорту на наші міста, нам перш за все потрібно переосмислити простір наших вулиць, надати пріоритет громадського транспорту, наприклад, трамвай, який перевозить понад 100 пасажирів, не може стояти в заторі чи довго чекати зеленого світла на світлофорі, виділити смуги для громадського транспорту.
Це є центр керування рухом Львівавтодору. Безпосередньо центр займається контролем за роботою громадського транспорту, за роботою світлофорів. Взагалі, центр керування рухом створений в рамках контракту з фірмою «Сварко», який називається «Пришвидшення трамвайних маршрутів 2,6». Для цих двох трамвайних маршрутів встановлено або замінено, або реконструйовано світлофорні об'єкти, які дають можливість забезпечити пріоритетний пропуск трамваю. Тобто, коли він наближається до перехрестя, йому заздалегідь вмикається зелене світло, яке не вимикається, поки трамвай не покине перехрестя. Світлофори з адаптивним керуванням мають детектори на кожній стоп-лінії, які фіксують кількість автомобілів, а також мають можливість фіксування наближення трамвая за 150-200 метрів до перехрестя. Також в межах цього контракту були встановлені ще камери огляду за дорожнім рухом. Відповідно, наші оператори можуть бачити зображення з цих камер. Оператор прямо звідси має можливість змінити режим регулювання на перехресті.
Також нам потрібно надати простір для велосипедистів, наприклад, переосмислюючи вулицю, яка була широкою, на ній можна зробити велосмуги.
З новинок інфраструктурних на цій вулиці, передовсім вулиця стала набагато зручнішою для пішоходів. Це висунутий пішохідний перехід. Тобто, що це дає? Перехід стає коротший, тобто небезпека коротша, яка чигає на пішохода під час переходу вулиці. І крім того, зручно для водіїв, тому що передбачається, що по правій стороні автомобілі будуть паркуватися. Параметри вулиці дозволили зробити велосмугу. З цього боку ви її бачите. Ця смуга велосипедна буде відділена бордюром через один. На другій стороні вулиці буде рух в протилежну сторону, там є досить широкий тротуар. І ще одна цікава новинка, як ви бачите, перед самим переїздом велосипедистів зроблена ніша для того, щоб вони могли тут вміщатися, очікуючи на свій зелений знак світлофора.
Якщо в міста є великий, густонаселений і віддалений район, туди найкраще збудувати трамвайну лінію або швидкісну автобусну лінію. Це дасть змогу мешканцям цього району швидко дістатися до центру міста чи інших районів, не створюючи викидів, заторів, і зробити це доволі дешево.
Проект, який почався десь років, напевно, 4 тому ще, до Євро 2012 були плани його реалізувати. На жаль, з тих чи інших обставин цього не вдалося зробити, через зміни до законодавства в тому числі. Проектом передбачено залучення коштів від Європейського банку реконструкції і розвитку в 6 мільйонів євро і грантового компоненту від уряду Федеративної Республіки Німеччини, зокрема Міністерства навколишнього середовища. І передбачається також співфінансування міста. Загальна вартість десь орієнтовно 15-17 мільйонів євро. І проектом також передбачено фактично поєднання одного з найбільшого спальних районів міста, Сихів, з центром Львова. Згідно техніко-економічного обґрунтування, яке було ще напрацьовано в 2010 році за участі консорціуму німецьких консалтингових компаній разом з львівськими фахівцями. Проект є абсолютно вигідним, економічно вигідним. Були пораховані пасажиропотоки, пораховані також і вигоди від зменшення викидів СО2, що є дуже важливим, оскільки Львів є підписантом угоди мерів і зобов'язався до 2020 року зменшити викиди на 20%.
Звісно, це чудово поїхати автомобілем з сім'єю до родичів чи з друзями на відпочинок, але чи потрібно користуватись ним щодня для поїздок усюди, навіть якщо він електричний? Нам потрібно почати розвивати альтернативні види пересування.
Also nachdem die Städte in Deutschland in den 60er und 70er Jahren aus heutiger Sicht eine ganze Menge Fehler gemacht haben, indem sie ganz stark auf das Auto als Transportmittel gesetzt haben, ist der Fokus seit einigen Jahren oder Jahrzehnten, den Autoverkehr auf ein stadtverträgliches Maß zurückzudrängen und dafür andere Transportmittel zu stärken. Als allererstes das Zu-Fuß-Gehen möglichst komfortabel zu machen, den Fahrradverkehr möglichst sicher und komfortabel zu machen, aber natürlich auch den öffentlichen Nahverkehr so kundenfreundlich und effektiv wie möglich zu gestalten.
Українцям треба почати змінювати свої міста, зробити їх більш енергонезалежними, зокрема в сфері транспорту. Ми дуже мало знаємо про мобільність в розвинених країнах, чимало стереотипів про велосипед, про зиму в Західній Європі.
Also der Anteil des Fahrradverkehrs ist von Stadt zu Stadt ziemlich unterschiedlich. In Leipzig zum Beispiel ist er derzeit bei 17%. Städte unterstützen Fahrradverkehr, weil es neben dem Zu-Fuß-Gehen eigentlich die billigste, effizienteste Art des Verkehrs ist. Und als Nebeneffekt ist es natürlich auch noch einfach gesund für die Menschen, die mit dem Fahrrad fahren. Was mir an Lviv sehr gut gefällt, ist die Kompaktheit der Stadt und die Mischung von Nutzungen. Also man hat sehr kurze Wege zum Einkaufen, zumindest im alten Teil der Stadt. Man kann eigentlich alles zu Fuß erledigen, weil die Distanzen sehr, also da glaube ich, da wäre mit wenigen Mitteln könnten da sehr starke Verbesserungen erreicht werden.
Просто почати завтра їздити велосипедом на роботу, на навчання, на ринок чи просто в справах. Позбутися багатьох міфів і почати змінювати наші міста. Нам потрібні кращі вулиці, кращі міста і краща планета.